двадцять другого лютого дві тисячі шістнадцятого року у Золочівській ЗОШ перших-третіх ступенів номер один учні десятого класу з учителем української мови та літератури Горшинською Ольгою Ярославівною провели літературний монтаж «Життєпис української мови», присвячений Міжнародному дню рідної мови. Захід супроводжувався тематичними відеопрезентаціями, які підготувала педагог-організатор Ясіновська Мар'яна Федорівна. Учні розповіли про трагічні сторінки розвитку української мови.
Спільнота лише тоді може називатися народом, коли в неї з'являється національна мова. Дехто вважає мову лише засобом порозуміння між людьми. Насправді цим не вичерпується її значення. У мові нація закодовує всю свою історію, багатовіковий досвід, здобутки культури та духовну самобутність. Українська мова має дуже давню і непросту історію. Вона подолала легкий шлях розвитку і боротьби за існування.
Відразу після Переяславської ради царський уряд розпочав наполегливий наступ на українську духовність. Особливо нищівної наруги зазнавала мова як головний чинник національної означеності. тисяча сімсот двадцятий рік. Петро Перший заборонив книгодрукування українською мовою.
Тисяча сімсот двадцять дев'ятий рік. Петро Третій звелів переписати з української мови на російську всі державні постанови і розпорядження.
Тисяча сімсот шістдесят третій рік. З'явився указ Катерини Другої про заборону викладання українською мовою у Києво-Могилянській академії.
Тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Синод розпорядився вилучити українські букварі з усіх шкіл.
Тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Було закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях.
Тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закрито недільні безплатні українські школи для дорослих.
Тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Видано Валуєвський циркуляр про заборону друкування книг українською мовою та українських театрів у Східній Україні.
Тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Емський указ, виданий Олександром Другим, про заборону ввезення українських книг за кордон.
Тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Олександр Третій заборонив вживати українську мову в офіційних установах і давати українські імена під час хрещення.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Видано постанову ер ен ка і це ка ве ка пе більшовиків про обов'язкове вивчення російської мови у школах національних республік та областей.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Стаття двадцята Основ законодавства Союзу Радянських Соціалістичних Республік і Союзних Республік про народну освіту закріплює положення про вільний вибір мови навчання, вивчення за бажанням учнів і батьків. Вивчення російської мови залишається обов'язковим.
тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Видано наказ про захист дисертацій тільки російською мовою з неодмінним затвердженням у Москві.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Постанова Це К Комуністичної партії Радянського Союзу про посилене вивчення російської мови, поділ класів в українських школах на дві групи та підвищення зарплати вчителям російської мови.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Постанова Пленуму Це К Комуністичної партії Радянського Союзу про надання російської мови статусу державної.
тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Верховна Рада Союзу Радянських Соціалістичних Республік прийняла закон про мови, де російській надається статус офіційної.
Лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році наша мова набула статусу державної, закріпившись юридично в законі про мови Української Радянської Соціалістичної Республіки. Сьогодні в незалежній Україні її становище так і не поліпшилось. Досі виникає питання її доречності в державних установах, її престижності та навіть доцільності її вивчення. Саме тому кожен із нас повинен знати історію своєї мови, на долю якої випало багато випробувань.